Давайте зараз всі дружньо аплодисментами запрошуємо їх на перший мій танець. Аня та Володя, ваші оплески.
Там де стільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно вже весна, і тут захоплює, немов від висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю і знов, і знов. І я не знаю, як світанок настає, і як закінчився улюблений альбом, бо не бажаю ні хвилину самоти. І так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю і знов, і знов. Часом, коли я сам не свій, і в голові дивні думки, і на душі сумно, згадую я очі твої, і все стає, мов навпаки, теплим таки. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю і знов, і знов. І я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю і знов, і знов, літаю і знов, і знов, літаю і знов, і знов.
Звичайно, вони на небі від свого кохання. Цілуйтеся, цілуйтеся під цим дощем з гарних сердець. Але ми, звичайно, скажемо нашим молодятам: гірко! Гірко! Бо пропустіть мене тако легонько, ви знаєте, мене стоїть тепер тільки одне питання. Так, але домовляйтеся, ніхто нікуди зараз не йде, добре? Всі стоїте на місці. Мене так, хто це буде прибирати зараз? Хлопці, знаєте, вміли розкидати, вмієте й прибирати, я вам тако скажу. Зараз під ваші аплодисменти ви побачите найбородатіших прибиральників у цілому Львові області. Пацани беруть своїх коханок і вперед до бою. Вперед, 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 вперед. Бігом, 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 хлопаки. Єп. Оце конкурс, ні? Де що це робить, боже ти мій? Так. Бігом, бігом, а ще там є, ще там є, і ще тут є. А зараз прийде ще Оля Фреймут і скаже вам, що ви так погано поприбирали. Але то комедія, ні? Ола! Можна по- поаплодувати хлопцям, вони стараються, бачите, ай молодці. Що, хватить, ні? Хай то ще буде пара, ні? Ні. Хватить, так? Ну що ж, аплодисменти хлопцям Зоряного сяйва, молодці, ваші оплески для них. Гаси ту музику. А тепер, шановні друзі,